Зараз ми говоримо не про те, що нам треба врятувати місто, бо місто ми вже втратили. Зараз ми говоримо про те, що нам треба врятувати людей, які залишилися за містом і в Покровську, і в Мирнограді. Після того, як ми почали трохи бити у дзвони і говорити, що ситуація загрозлива, Покровськ і Мирноград ризикують бути відрізаними. А тут, тут Покровськ, тут є маленький Мирноград, логістика сюди йде через Покровськ, і якщо ми втратимо Покровськ, угрупування тут опиняється в оточенні. У нас до сих пір є люди, які тримають позиції нижче Покровська. І от сьогодні, наприклад, один з підрозділів, з яким я тримаю контакт, намагався вивести людей, і в них це не вдалося. Тобто люди стоять в жахливих умовах дуже довго на позиціях, ми їм вже навіть не можемо нічого з дронів скинути. І всі якось ніби закривали на це очі, закривали на це очі, поки ми не сказали, що це жах, давайте з цим щось робити. Сирський знов приїхав на Покровський напрямок, каже, що ми заведемо спецуру, вона все зачистить, не переживайте.
Що далі, хто буде утримувати, якщо брак піхоти? Да? Якщо будь-яка спецура може зачистити. <laughs> Хоча, що, ну, про які сили ми говоримо? Ми говоримо про там, який там один полк зайде, щось там зачистить.
Так, це мінімальні зусилля насправді.
Так? Тобто,
Коли е, Сирському треба було відбити добропільський виступ, зайшла Скала, зайшов двісті двадцять п'ятий, е, він перекинув частину Д Ш В з Сумщини. Коли треба було...
загалом чотири бригади зайшли туди. Сумарно.
Угу. Коли треба зачистити Покровськ, ну давайте ми трохи там С С О і трохи ГУРу відправимо, пару груп, вони щось вирішать. А вони нічого вже не вирішать, бо вже запізно. Росіяни вже закріпилися в місті, в декількох точках. Люди вже вступають в бої на півночі Покровська. Тобто це все було дуже і дуже запізно.